Фотокопії з оригінальних фотографій та поштових листівок кінця 19-го, початку 20-го століття завдяки науковим співробітникам Закарпатського краєзнавчого музею створили для відвідувачів унікальну прогулянку вулицями старого міста. Виставка світлин, головним персонажем якої є Ужгород із більш ніж тисячолітньою історією, привертає увагу. На цих старовинних фото столітньої давності ми бачимо унікальну фотофіксацію історичної частини міста. Таким Ужгород був майже 100 років тому.
Родзинкою цієї фотовиставки є дві панорамні фотографії 1930-х років. Одна із них – це відоме панорамне фото 1892 року, друга – це 1930 рік. На основі цих двох фотографій, і одна і друга зроблена на центральну частину міста, можна чітко відслідкувати, які перебудови відбулися за 40 років у цій частині міста Ужгорода.
До уваги відвідувачів на виставці 20 чорно-білих світлин та поштових листівок із колекції обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького, каже Михайло Джахман. Стосовно авторства знімків, то більшість із них зроблені відомими на той час в Ужгороді фотографами Емілом Кантором, Степаном Качуриком та краєзнавцем Петром Совою. До речі, у музеї є кілька фотоапаратів, якими на той час робили знімки. Фотоапарати виготовлялися в Німеччині та Австрії. Кожна світлина наче двері у минуле, джерело історичної інформації, кажуть наукові співробітники музею.
Фотографія є надзвичайно цінним історичним джерелом. Вона, так би мовити, фіксує в часі ту подію або об'єкт і дає змогу дослідникам досліджувати зміни у міському просторі, а відвідувачам практично перенестися в атмосферу того часу.
Продовжує історичну подорож Ужгородом монументальне живописне полотно відомого художника ужгородця Шандора Петкі. На картині під назвою «Ужгород будується» завдовжки більше 2 метрів та висотою 1,5 метра зображено панорамний вид міста із транспортного мосту. Шандор Петкі написав це полотно у 1962 році. Тоді ж і відбулася його перша персональна виставка в Ужгороді.
Вирішили ми поставити картину, бо вона дуже гарна, і ті старожили, які є в місті, і навіть для молоді, тому що ми бачили в ці дні, скільки тут людей скупчується завжди, щоб оглянути полотно. Саме процес відтворення сучасного Ужгорода, який почався після 40-х років, саме 60-ті, 70-ті роки. Як бачимо, є на що подивитися, тому що навіть я згадую ці маленькі будиночки на лівому березі Ужа, які вже давно відсутні, які знесені для того, щоб відбудовувати більш модерні сучасні житлові комплекси.
Шандор Петкі народився 12 серпня 1917 року в Ужгороді. Закінчив Академію образотворчих мистецтв в Будапешті в 1944-му. Учителював, працював викладачем у педучилищі та училищі прикладного мистецтва в Ужгороді. Учасник обласних, всеукраїнських, закордонних мистецьких виставок. Помер у 2005 році. Багато творів художника зберігаються у державних музеях України та в приватних колекціях.
Пам'ять про нього живе і пам'ять саме через такі роботи. Він відомий як дуже гарний суперовий аквареліст, прекрасно працював із фарбами, але таке монументальний живопис для нас було відкриття. Тому музей у 1968 році закупив цю роботу у самого автора.
Для усіх, хто цікавиться історією Ужгорода, шанувальників мистецтва краю, виставка ретро-світлин та однієї картини Шандора Петкі експонуються до кінця вересня у музеї.